Відповідь судді. Вчорашній матеріал Т С Н про конфлікт довкола оренди елітного житла набув великого резонансу. За словами судді-орендатора, саме хазяйка помешкання є шахрайкою. Людмила Бадалян продовжить.
Це ті самі елітні апартаменти за більш ніж сім тисяч доларів на місяць. Сьогодні двері помешкання таки відчинили.
Я хочу спокойно дожить положенный срок и выехать, и забыть про эту квартиру раз и навсегда.
А це той самий суддя Артур Ємельянов, який напередодні спілкувався з власницею квартири Оленою, винятково через зачинені двері.
Сюда я не пустил этого человека, потому что я понимал о том, что это мошенница, и эта квартира используется как объект для мошеннических действий.
Елітне житло в центрі Києва Олена здала в оренду дружині судді ще влітку. Договір уклали до середини січня. Тепер жінка запевняє, квартиранти не йдуть на контакти. Суддя, в свою чергу, стверджує, потрапив у хитру схему. Каже, виявився не єдиним винаймачем апартаментів. За його словами, квартиру здали ще одній людині. Для розмови з пресою Ємельянов запросив адвоката іншого орендаря.
Квартиру э, гражданка Мизенко Елена, Елена Юрьевна э, сдала за, на один и тот же срок э, двум разным людям. Вот здесь срок аренды у нас с двадцать первого июля по двадцать первое января, а здесь у нас срок аренды по семнадцатое, с семнадцатого июля по семнадцатое января. С Александром она заключила договор в месяц, э, указано было семь тысяч долларов США, а с Емельяновой Светланой семь тысяч двести в месяц. Причем они, она заплатила за полгода вперед.
Покинуть житло, стверджують Ємельянови, вони не раніше середини січня, а господиню всередину справно пускають.
Сначала это были просьбы пустить ее с покупателем. В телефонном звонке я ей объяснил о том, что она может прийти одна, соответственно, то есть с покупателем я ее сюда не пущу. Она пришла в пятницу, посмотрела квартиру, ушла, и после этого пришла в девять утра в субботу.
До всього підозру квартирантів викликає зміна прізвища власниці оселі. Мовляв, це підтверджує її злі наміри. Олена ж каже, змінила прізвище, бо розлучилася і наполягає, суддя має намір позбавити її житла.
Я утверждаю на то, что квартира была сдана только Емельяновой Светлане Геннадьевне. Если человек обвиняет э, в публичном заявлении кого-то в мошенничестве, ну, это заведомо ложь, с моей стороны тоже пойдут определенные действия.
У міліції, кажуть, отримали від власниці заяву. Наразі все перевіряють.
Зараз ще триває перевірка за цією заявою, але на цей час вбачається, що це все-таки цивільно-правові відносини. Це невиконання, можливо, якихось пунктів договору оренди квартири, але та кримінального правопорушення ми не бачимо.
Господиня квартири не наполягає на тому, щоб суддя виїхав раніше строку, аби тільки виїхав узагалі. Ємельянов валізи збирати вже почав, але всередині січня їхнє спілкування, каже, не закінчиться. Він збирається зустрітися з Оленою в суді. Людмила Бадалян, Валерія Ковалінська, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.